У нього був Ісус перед очима, але він вибирає гроші. Що ж привело Юду до зради? Слава Ісусу Христу! Друзі, як ви зрозуміли зараз про Юду і про те, як гріх виростає у зраду. Юда один із дванадцяти апостолів. Він бачив чуда, чув нагірну проповідь, був близько, але його серце було далеко. Євангеліє каже, Юда тримав скриньку з грошима і крав із неї. А потім погодився продати Ісуса за тридцять срібняків. Його зрада не є випадкова. Вона почалася з малих компромісів. Спочатку любов до грошей, потім розчарування, а згодом відкриті двері серця до диявола. Євангелист Іван пише: «І увійшов у нього сатана». Юда не просто зрадив Ісуса, він закрив своє серце для світла. І коли прийшов момент, вже не чув голосу любові, що б Ісус не говорив і що б не робив. Гріх ніколи не починається з великого вибуху. Він росте у тиші, у малих речах, у маленьких зрадах. Запитай себе, а що я сьогодні пускаю у своє серце? Напиши про це в коментарі.